Запрошуємо на навчання у першу школу.
Наша школа – перша школа, фундамент вашого успіху і шлях до здійснення мрій. Ми не лише даємо ґрунтовні знання, а й створюємо позитивну атмосферу, сповнену уваги і турботи про кожного.
Наша школа – це школа добра, любові, розвитку.
Це безпечне освітнє середовище, це осередок критичного мислення, це формування самостійності та впевненості, це генератор нових ідей і місце впровадження їх у життя. Школа – одна із 150 шкіл України, що дев'ятий рік пілотує нову українську школу на базовому рівні. Одна з перших в області по впровадженню освітніх інноваційних проєктів та міжнародних проєктів із залученням учнівської молоді. Сучасні методи навчання, талановиті вчителі та дружня атмосфера допоможуть вашій дитині розкрити потенціал та досягти майбутніх цілей.
Відкрийте світ можливостей разом з нами!